В Україні встановлений загальний пенсійний вік як для чоловіків, так і для жінок – це шістдесят років. До певного моменту можна було вийти на пенсію жінкам у віці від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, але на сьогоднішній день і чоловіки, і жінки виходять на пенсію у шістдесят. Достроково до досягнення цього віку можуть вийти на пенсію робітники, які працювали на підземних роботах, на роботах з важкими, особливо важкими умовами праці, це так звані роботи відповідно до списків один і два. Це списки професій спеціальностей, затверджених Кабінетом міністрів, робота на яких дає право дострокового виходу на пенсію, якщо працівник працював на цих роботах повний день і має відповідний стаж. Також достроково вийти на пенсію можуть жінки, які мають п'ять і більше дітей і виховали їх до шестирічного віку, або матері дітей з інвалідністю. Вони можуть вийти на пенсію п'ятдесят років при наявності страхового стажу не менше п'ятнадцяти років. Одинокі батьки, які виховують п'ять і більше дітей, також можуть вийти на пенсію достроково.